Усім доброго дня! Сьогодні я хочу показати вам, як виглядає вулик в початковому вигляді. На каналі вже є відео, де я показував, якими я користуюся вуликами на пасіці. І от я заказав вулики, мені чоловік, що їх зробив, доставив бусом. Ось я вам хочу показати, як вони виглядають. Поїхали! Ось так виглядає дно. Це десятирамочний вулик, тридцять п'ята дошка, тридцять п'ятка. Ось виріз під решітку. Ось тут з фальцем все як положено, ось бачите. Ось тут всі фальці є для сітки, щоб сітку сюди набивати. Тут буде прильотна дошка прибиватись і самий льоток буде. Далі йде у нас корпус трьохсотий. Це все фальцеві вони, ці вулики. Ось. Далі йде корпус трьохсотий. Тут е, в нас тридцять сім з половиною сантиметрів, тому що я е, плечики Гофмана бувають рамка, буває з плечиками Гофмана тридцять п'ять і до тридцяти семи міліметрів. Тому я е, заказую вулики, щоб було мінімум тридцять сім тридцять вісім сантиметрів, щоб від тридцяти семи з половиною до тридцяти восьми сантиметрів. Тому що якщо попадеться рамки такі грубі, хороші, що плечі Гофмана буде тридцять сім міліметрів, то сюди можуть не влізти, якщо буде менші. Менші. Бо є десятирамочні вулики, поменші є тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. Ну я заказую самі от нормальні, мені виходить, щоб були до тридцяти восьми сантиметрів. тридцять сім з половиною, тридцять вісім сантиметрів. Щоб сюди свободно влазили десять рамок. А, бо як починаєте працювати з бджолами, і бджоли плечики Гофмана починають прополісом запрополісовувати, то вони потім починають, типу, як більші зроблюватись, то починає десята рамка не влазити. Як то буває, запихаєш її насильно все. Я лучше, хай буде мені отут чуть-чуть отак пространство лишатися. Но я собі потім вільно віднімаю рамки, так мені краще працювати. Так, далі йдемо. Я заказував вулики з чотирма магазинами. Ось, ось такі магазини. Ось, ось один, два, три, чотири магазини. А це вже трьохсотий корпус. Чотири магазини. Магазини все те ж саме, все, всі фальцеві, все як положено, тому що безфальцеві вулики я не використовую в себе на пасіці, вони трошки мені не підходять. Там буває всохнеться чуть-чуть, ще щось буває, якісь дирочки робляться, там <laughs> перевозити треба вулики постійно, там на медоноси, все. І вони без фальців, і це не серйозно. Я вважаю, що лучше доплатити і заказати вулики з фальцями, щоб все було надійно. Ось такий. Далі йде підкришник.
Ось. Підкришник тут тоненький на два сантиметри, тому що на два з половиною сантиметра, щоб удешевити собі вартість. Тому що підкришник, я вважаю, лучшого не потрібно. Мені і такий з головою підкришник підходить. І ось кришка. Обична кришка, не знаю, що, що, як по ній там об'яснити. Запитуйте в коментарах, що вам буде цікаво, все розкажу. Ось і так натягується сюди кришка. О. Ось такий вулик. Получається. Дно, трьохсотий корпус, чотири магазина, підкришник, кришка. Все фальцеве, все як положено. Е, за ціну я вам говорити не буду, вони постійно змінюються, але так, це е, дешевий, це хороший чоловік. Він, я вже не один рік з ним працюю, він вже не один раз мені вулики робив. Ось тут от його вулики, теж це вже прошлого, прошлорічні, вони залишилися в мене. Я розширав пасіку, ось тут ще десять вуликів залишилось. Я їх вже покрасив. Вони ось покрашені, вже ось льотки прибиті. Все як положено. І ці так само треба красити, все робити. Ось тут знаходиться під ручки. Типу, якщо б руками брати, щоб ручки не прибивати, тут просто вирізи під руки. Ці вулики я сам не придумав, що вони ось такі мають бути. Я їздив раніше ще до чоловіка, який тримає тисячу сімей, як то бізнесмен вже можна сказати, крупний. Він тримає тисячу сімей, і я в нього взяв <laughs> ось такі, як то таку інформацію, що ці вулики для нього самі лучші. А якщо я подумав так, якщо той чоловік каже, що для нього це самі лучші вулики, то значить я не буду брати приклад з пасічника, в якого двадцять чи п'ятдесят сімей. Я, наприклад, я так подумав, візьму приклад з того пасічника, в якого тисячу сімей. Тому я ось так взяв від нього цей вулик і так і йду. У мене всі вулики на пасіці, всі однакові. Щоб все один до одного все підходило. Кришка підходить до всіх вуликів, дно до всіх вуликів, підкришник, всі магазини, все підходить до всіх вуликів. Тому це удобно працювати. Раніше я теж працював, зараз будуть люди говорити, що ось самий лучший вулик це там лежак чи стояк український, самі лучші. Я працював із лежаками, із стояками. То хороші вулики, немає нічого проти, що вони там погані чи ще якісь. Вони теж хороші, але я думаю, що треба йти в ногу з сучасністю, тому треба вже як то продвігатись. Мені, я з таких вуликів більше збираю меду, як з лежаків чи стояків. Тому мені більше виходить. Якщо комусь виходить більше з лежаків, то, будь ласка, лежак теж хороший вулик, можна привчитися з ним працювати.
І, і збирати хороший медозбір. Коло нього ще багато, звичайно, роботи. Повністю ще треба оббити кришку, ось теж. Кришку оббити алюмінієвим листом. Ось в мене оці вулики, вони вже повністю готові до використання. Ось кришки, ось оббиті всі алюмінієвим поліграфічним листком. Ось такі мені прийшли вулики. Якщо у вас є якісь запитання, ставте їх в коментарях. Усім відповім обов'язково. Миру усім нам і нашій Україні. Слава Україні!